Афганський тюльпан – це стекляний стакан двістиграмовий, граньоний, вставляється в нього граната без кольця щекою. І ця вся конструкція встановлюється з внутрішньої сторони на ручку.
Так, добровольців бригади «Лють» вчать розпізнавати, де ворог може сховати гранату. Навчання бригади гвардії наступу розпочалися на Львівщині третього березня. Лариса – єдина жінка-доброволиця у своїй групі.
Кожен повинен виконувати якусь функцію. Ну, хтось волонтерить, та, хтось пече пиріжки, хтось донатить. А я бачила себе саме з, зі зброєю в руках. Я йшла до цього довго, від початку війни. І коли почула, що створюються бригади «Лють», і я записалася.
Раніше жінка працювала менеджеркою з персоналу. Зізнається, що не всі з її оточення сприйняли такий вибір.
Вони і зараз ще ніяк не можуть усвідомити, переживають, звичайно. Донька більше розуміє, мама, ну, як кожна мама. Так. Ну, але знаючи мій впертий характер, я вирішила, я прийняла рішення. З хейтом я стикалася, якщо чесно, та, е, ну, така проблема існує.
На лекціях майбутніх штурмовиків вчать розпізнавати гранати, міни, а також як себе убезпечувати від вибухів.
Гранату не потрібно боятися, гранату потрібно розуміти. Тому їм потрібно першочергово звертати увагу, власне, на такі боєприпаси і знати, як з ними поводитися.
У першій навчальній групі бригади «Лють» двадцять дев'ять слухачів. Вони не мають бойового досвіду, тож інструктори вчать добровольців одразу з декількох напрямків, каже керівник навчань Микола Копельчак.
Відбувається відповідності навчання в нас по певних дисциплінах, самих таких основних, це є тактична медицина, вогнева підготовка і е, тактична підготовка. Це є робота в невеликих групах, тобто зачистка приміщень, е, тому що вони є штурмовики. Навчання на цьому не завершується, навчатися вони будуть і надалі.
На заняттях з тактичної медицини добровольці перебувають у бронежилетах та зі зброєю. За командою інструктора вони імітують поранення та вчаться швидко накладати турнікети.
Перший рівень включає в себе п'ять навичок. Це зупинка кровотечі в зоні під вогнем, це надання допомоги в зоні, в тактичній зоні згідно протоколу МАРЧ, тампонування рани, накладання тиснучої пов'язки та забезпечення прохідності дихальних шляхів. Дуже прекрасно справляються, направду, дуже здібні слухачі. Вони мотивовані.
Інша частина добровольців вправляється у поводженні зі зброєю. Зокрема, відпрацьовують володіння штурмовою гвинтівкою.
Стоїм, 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 рухаємося, рух, рух, по мені, рух. Тримаємо сирену, сирену тримаємо!
Навчання бригади «Лють» триватиме чотирнадцять днів. За цей час добровольці мають визначитися, чи хочуть вони продовжувати службу. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.